В рамках міжнародного обміну досвідом американські колеги з телекомпанії WNIN приїхали з візитом в Україну. В плані поїздки – спілкування та співпраця на нашому телеканалі. Переддень прямого ефіру нової програми «Аукціон ТВ магазин онлайн» у новій студії телеканалу «Аверс» відбувся пілотний запис.
1 вересня за доступною ж ціною.
Це генеральна репетиція для всіх учасників програми.
А також друзів, колег і знайомих.
Серед гостей, які будуть присутні на ефірі, в якості наших порадників працівники телекомпанії WNIN з міста Евансвіль, що знаходиться в штаті Індіана.
І ми вирвати торги, які почнуться з моменту Our auctions have been very successful over I think you guys have the
Після пробного запису ефіру наші колеги поділилися своїми враженнями та професійними здобутками, адже такий аукціон в Америці популярний серед глядачів вже протягом 40 років. Досвіду, щоб поділитися, предостатньо.
Надзвичайно приємно, що всього півтора місяці назад повернулася ваша перша група, яка побачила, як американська телекомпанія робить аукціон в себе в Евансвілі, і вони вже з цією ідеєю почали її втілювати, і за місяць фактично сьогодні ми вже побачили генеральну репетицію, можна так сказати, аукціону, який буде проводитися в прямому ефірі на цьому тижні. І американські колеги сказали, що надзвичайно вражає, як за такий короткий час так багато зроблено і так все чітко сплановано. Дуже, дуже приємно, що ця ідея вже втілюється в життя. Тобто результат обміну, це ще навіть не завершився проект партнерства, а вже є такі хороші результати. Мені дуже приємно.
Під час обговорення проекту сподобалась американським медійникам тема першого ефіру – школа та лоти, представлені у цій програмі. Серед них товари та одяг для школярів, комп'ютерний планшет, сертифікат на навчання та послуги від салону краси. Одну з ідей програми перейняли наші колеги і для себе – лоти від телеканалу «Аверс». А це відеосюжет в новини про свято 1 вересня у школі, вітання зі святом знань в ефірі телеканалу та зустріч із Каркарусою у дитячій телестудії на телеканалі «Аверс».
Аукціон, який у вас проходить, дуже схожий на аукціон, який проходить в нас в місті Евансвіл.
Similar to what we do in Evansville, and I think you folks are going to have great success raising, and I think you guys have the
І я бачу, що дуже успішно ви підготувалися аукціон, і він гарно, дуже успішно проходить.
knack for it right here.
Протягом ефіру в студії працюватимуть телефонні лінії, на які зможуть телефонувати глядачі та пропонувати свою ціну за лот.
Лот номер 10.
Наші партнери відповідатимуть на запитання про представлені ними товари та послуги. Ведучим програми буде відомий шоумен Сергій Скулинець.
Перші три лоти – це сертифікати на послуги краси від сімейного салону краси «Бамбук».
А святкову атмосферу доповнить музичний супровід дуету «Бібі Джаз», саксофоніст Олександр Боган, за клавішами Василь Біщук. Отож ми чекатимемо на вашу увагу 25 серпня о 19:00 в прямому ефірі на телеканалі «Аверс».
Магазин, салон, фірми тощо. Тут же вказана ринкова вартість та... На все добре, до зустрічі у наступному ефірі.
Світлана Цика, Неля Прокопчук, Дмитро Кудик для новин на часі.